Привіт, я Аліса. Я думаю, ви знаєте вже, як мене звати. І ну, я вже стою в коридорі, прийшла тільки що з англійського. Я випускала одне відео "Мій день, мій ранок". Я, я там їла, собиралась на англійський, складаю рюкзак. А тут я вже прийшла з англійського. Е, і ну, зараз тривога, в мене є можливість побути вдома, познімати відео і поїсти, так як я дуже голодна. Давайте підемо приготовимо бутерброд. Получається, що нам треба для бутерброда. У мене він буде з красною рибою. Це хліб, масло, любий хліб, масло любе, його тщательно треба розмазати е, і покласти красну рибу. І оце весь бутерброд. А ви думаєте, я його сама буду їсти? Ні. Я його буду їсти з е, супчиком, типу як пюре. Ну, коротше, ви побачите. Я вам покажу. Він поки що в мене гріється. Так, показую бутерброд, як у мене виходить. Кладемо вас. І отакий бутербродик з красною рибкою. Тут масло, красна риба і хліб. <laughs> Дуже простий, дуже простий спосіб, дуже просте все. Звісно, як ви замітили, ще е, я помінялась, фон помінявся в мене. То що я трошки е, в друге сіла, в мене тут ще <laughs> лимончик. А сейчас, если вам це не нравится, я можу пересісти. Привіт! Знову цей фончик, на якому я знімала те відео. І так, е, я вам показую, от, у мене така тарелочка з Олафом. Ем, ой, яке воно тепле, я просто замерзла ще на дворі. Давайте я вам покажу. Це отакий суп. Коротше, він типу як пюрешка, тільки це не пюреш, а супчик. Я роздінусь, щоб не замазатися. Я, е, як вам і обіцяла, я буду кріпером, просто не, не змогла вам показати. От дивіться, тут в мене такий кріпер, а якщо от, е, полистати, то мене тут. Пишіть, знаєте, що це? А мені більше подобається так. Давайте будемо їсти. Беремо ложку, настроїмо камеру і вместе з тобою будемо їсти. Сейчас скажу. О, сухарики. А де сухарики, папа?
Готуються.
А, готується. Ладно, <laughs> без ку- сухариків будемо.
Солодке. Тепер бутербродик. М. Ой. Так вкусно. Дуже вкусно. Ой, вчора. Дуже вкусно. Жалко, що не з сухариками. Коротше, <clears throat> склалося діло так, що я. О, у мене тут тост. Такий хлібчик. От піджарний. Діло так, що я буду делать собі сейчас чай. Ви просто послухайте А С М Р. А С М Р.
Главное, сухарика тост я тобі.
Сухариків немає. Даю вам легкий спосіб наїстись, а може й не наїстись. Беремо хліб любий, ще раз кажу. Піджарюємо його, щоб десь трошки отак от було видно. Якщо вам видно. І окунаємо в оцей супчик. М, Це дуже вкусно. Правда, це дуже вкусно. Це вкусно. Ще зверху цього бутерброда ще лимончик. Просто бомба. А вгадайте, який в мене сьогодні перший урок? Математика. Не вгадали. Фізра. Ну, як сейчас тривога? Фізра прогуляна. У нас буде сразу після тривоги математика або українська. Спасибо, що подивились. Мені дзвонять опять. Я вас люблю. Пока-пока. Коротше, не пока. Мені я дознімаю. Дознімаю, а потім вже передзвоню. А, я ж обещала, что я чай буду делать. Я пот... Це не я, це не собака. Я потом... Эм... Ну, ви знаєте мого собаку, він тут сидить. Я потом <clears throat> рішуче буду пить чай. Хто знає тренд?
Старий тренд. Я забула, як його танцювати. Давайте трошки ускоримося. Я думаю, ви не хочете бачити, як я їм. Я більш не хочу їсти. А тепер хочу вас познайомити з моїм красавчиком. Це Філя. Йому десять років. І так, що сейчас будем делать, це сидіть в телефоні. Ах. І так, я буду чилить, а ви не скучайте. Може, продовжу сьогодні ще знімати, а ви не скучайте. Давайте переходьте, підписуйтесь на мій канал. Люблю вас. Пока-пока.